Привіт! З вами Середяк Микола і Міша Круча. І сьогодні ми знімаємо відео, ми будемо знімати відео про T N T Run, голодні ігри і паркур.
А, я програв.
Та? Ну яй. Так, де ти є? Я тебе чекаю, коротше, біля таблички.
Ой, я тебе бачу.
Добре, зараз, файно, ідеально. Так, що ро-
Так. Я у четверте місце.
Ти четверте?
Я у четверте.
Так, заходимо, граємо ще один раз в сто. Заходимо три двадцять чотири. чотири двадцять чотири. Ні, то вже ігра пішла. Заходимо, коротше, саме правіше зверху.
А, а, пробуємо.
Що бачу?
Зайшов?
А, ото здається.
Так, заходь.
Там почалась, значить оце пробуємо.
Та сама правіша.
Ти тут? Я не знаю, де ти є.
Та, я тут. А я тебе бачу. Граємо.
О, здорово.
Привіт. Зараз ігра почнеться.
Два, один.
Ти впаде!
Пішли.
Два, все, пошла ігра. Мене ком завис. Я на другому поверсі, слышь?
<laughs>
Маленька дірка була.
Та тихо.
Я ще якимось чином на першому.
Я вже на третьому. Представляєш?
<laughs> Будеш наблюдати за мною, як я граю, окей?
Та то не можна так.
А як можеш? Ти можеш там літати, здається, чи ні?
Та можна, але то щось не той сервер.
Я не можу, у мене два чувака, коротше, пішли, я чуть не впав.
Я вже на тому.
Я не можу, нас хіба вісім.
Восьмеро? А я на останньому.
Так, я ще на першому. Я ще на першому поверсі.
Йомаю, повезло.
Зараз буду все. Ні, фу, блін, я не другому.
Та, я вже на останньому. Везе.
Здох?
Ні.
Скільки їх тут є?
Не знаю. А, п'ять ігроків.
Я не можу, хіба п'ятого. Ха-ха-ха.
А ну стій.
І при тому двоє тих.
А ну стій.
Ні, Максиме, тихо. Тут мій братчик говорить, так що не той.
Ви знаєте дітей.
Ну. Максиме, ще раз, ти мені мішаєш. Куди я?
А себе четверо. Чи ж ти ще живий, чи ти здох?
Ні, я ще граю.
Красава. А, я впав. Я на третьому.
Я вже на останньому.
Да. Нас хіба троє чи двоє? Ні, нас троє.
Ти на якому поверсі?
Третьому.
На третьому. Е, на останньому.
Я на диво сижу.
Чуєш, тут один чувачок. Кромі нас двох.
Ой-ой-ой, якщо я ти зараз падаєш, або він, або я.
Ти ще на третьому поверсі.
Ай, блін, я ще побігти не можу.
Йомо, я здох!
Ха-ха.
Ні, я ще не здох. Я ще досі на останньому поверсі.
Мені можна не хвилюватися, мені там.
То буде вічно тривати.
Ой, я здох!
Ха-ха. Я ще живу.
Та? Чуєш, знаєш що? Я був упав униз. І знаєш що?
І що?
І був упав униз, і я зна... І тако, як то було? І я опять був з першого аж на останній впав. З першого на останній. Я би там десь рухнувся, все, стою на блоці і побіг далі.
Блін, тут ходів нема.
І я би так би був на першому е, е, тому. Ще би, би, би бігав на тому, першому, як то сказати.
Я не можу, тут ходів нема. Я з тим чуваком на одному поверсі можу мене збити з картьона. Все. А, блін, я впав.
Ти проіграв?
Ні, я не четвертому.
Я пішов на спаун.
Ага.
Коротше, і заходимо ми в голодні ігри.
Ні.
Так. Так, я тебе, коротше.
Та-да-да-дам.
Та-да-да-да, та-да-да-да, та-да-да, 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 та-да-да.
Е, скільки, чуєш, їх там є п'ятеро? Поверх?
Не знаю, я взагалі зараз за вами не наблюдаю. Та-та-да-да.
Я, я на останньому поверсі, тому що ти.
А во, я тебе... Стоп, ні, то не ти був, здається.
А, блін, я ж і швидкість не можу взяти, ой, я взяв швидкість.
Та-та-да-да. Ух ти, яка тут дівчинка.
Ще за.
Клас. То заходь на спаун. Там ззаді тебе буде такий портал, то зайди до нього.
Я, ну як я здохну, та що це таке?
Де ти є? Е...
Е, я не знаю, де ти є.
Ти зайди в портал ззаді тебе і, коротше, і на голодні ігри зайди. Я тебе біля табличок чекаю.
Так, портал ззаді мене. І біля табличок. Ха. Так. Де ти є?
Коротше, я, я біля табличок стою, чекаю.
А, ти на тому.
Так, давай. двадцять один, швидше заходь, ожидання. Hunger Games дев'ять, заходь на то. Hunger Games дев'ять.
Я не можу, а чому, чуєш? У мене чотири хп, п'ять хп. Їжі нуль. Що заходити?
А де ти то граєш?
Що заходити?
А де ти граєш?
Я ніде не граю, я от возродився і той в мене хавчику нема вообще.
Чуєш, де ти є? Ти зараз де?
Для табличок.
Ага, біля табличок. А де я тебе не бачу? Ти в голодних іграх? Та?
Так.
Та?
Так.
Я тебе не бачу, слиш?
Та бо він же. А в якому?
Ти на сундучок нажав? Ти на праву кнопку миші нажав?
А ну.
Я зараз б'ю чимось.
А де ти є?
Я не знаю.
Та де ти є, то скажи.
Там динаміт зараз зірветься.
Повернись на спам. А, я поняв, де ти є. Стоп, я, я не туди зайшов. Я поняв, де ти є. Ти на сундучок назав, та?
Я не знаю, там біля трьох, блін, якось не так.
Ніфіга собі, в мене тут так мало хп.
У мене то ж саме.
А де ти є?
Я там на мості стрибаю.
На мості тебе не видно.
Та на іншому місці.
Та я не знаю.
Та тут мій братик кричить і все. Там немає нічого.
А, вот и, вот ти.
А во, я тебе бачу, пішли.
Ну, давай на ю кей.
Пішли, так. Е, ото, ото, ото.
Ага.
Один двадцять, вже два двадцять чотири. А, то то, що ми на ньому грали.
Я вже зайшов.
А де ти є? Слиш?
Так, щось тут тебе не видно.
То буде далеко.
А там, де ми з тобою грали?
М, Ну да, то що ти казав, типу два двадцять чотири.
А там, дивись, там, як то сказати? Там.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
А во я тебе бачу.
Я там в паску попав.
То посеред... там сундуки, а посередині той дерево стоїть.
Та-та-та-та-та-та. Я тебе бачу.
Ну, а ну я стрибаю. А ну пострибай. Пострибай, слиш?
Ай.
А ну пострибай. А ну, чи, чи я щось написав?
Чекай. Чекай, відійду.
Добре. Так, Міша відійшов, він зараз прийде. Ну, швидше, Міша, зараз почнеться ігра. п'ятдесят дві секунди. Міша! Міша! сорок дві секунди! сорок дві секунди, Міша, швидше.
Та ти де?
Я знаю, я відключився, бо я той. Міша, я біжу до тебе, Міша, я біжу до тебе, я біжу до тебе. Швидше, я побіг. Міша, швидше, давай.
Все, я тут.
Е, стоп, а де ти граєш?
Я прийшов і тут чотири секунди до початку.
Чотири?
Так.
Алло!
Ей, а чого в сундучку вже нічого нема? Дайте сундук. Ой, блін, там були штани, чого я їх не взяв?
А тут взагалі ноль ігроків. У вас вже почалась?
Та, я ж нічим, я ж нічим тікаю.
А я щось перезайшов. А я щось...
Перезуй.
Коротше, зроби так, щоб тебе вбили і за- зараз, зараз опять.
Я чекаю, бо я хочу якогось чудіка привалити. Похоже на мене, кстати.
Що?
От чудик похожий на мене. Скін. Ще.
Чуєш, а я тут е, був вийшов, бо думав, бо у мене щось таке, я не пам'ятаю, що.
Там землянка.
Та Максим, та ж мій Максим щось таке. Добре, я знаю, що там той. Тихо будь, Максим. То моя дитина і все.
Таке враження, що я граю з адміном.
Та?
Це що я
Він тут все знає, де всі сундуки і тому подібне.
не говорю.
А здохне, та здохне, та здохне, ну будь ласка, ну здохне, ну здохне, ну здохне. Давай. Ай, я, я впав, я впав, я впав.
Ти здох? І ти здох, так?
Ні.
А де ти є?
Я не знаю. У мене їжі ноль, у мене два хп. У мене з пол... одне з половиною. У мене пів хп. У мене пів хп. Дай спати.
Ті ен ті буде! Пой. Ой, де ти є?
Не є, є.
Ти в моєму бою?
Ні, то я взагалі вийшов, бо в мене щось там лагало, я не пам'ятаю. Бо думав, що ти не на моєму сервері, я тебе не бачу і вийшов. А зараз я взагалі-то біля того.
Ясно. У мене, в мене пів хп, люди добрі. Дайте, дайте стейк.
Пів хп.
Впав.
Тут о!
Ти здох?
Так.
О, ось так, тут, о,
Та?
Я впав з трьох блоків і здох.
ось так.
О, добре, тоді йди там біля табличок, я тебе чекаю.
Там був сундучок, чого я ще до нього не дійшов так?
Я тебе біля табличок чекаю.
Чекай, я перезаходжу. М, А яке... Е...
Що яке?
Режим який?
Режим?
ті ен ті?
Е, ні, режим той, голодні ігри.
Йой, давайте е, той.
Паркур.
Що там є?
Що?
Там що є?
Що паркур? То тут ще є паркур.
Є. Класно. Блін, в мене зірочка моя пропала, то пф. Я йду зараз на той е, ті ен ті.
То пе- ти йдеш на ті ен ті?
Так, у мене той пропало. Може зараз виграємо.
Кінті!
Так, сьогодні в нас е, получилося поіграти в голодні ігри.
Наш шесть.
Ем, е, в голодні ігри, а паркур буде в наступній серії. І голодні ігри теж будуть в наступній серії.
Так.
А так що ми ще раз зіграємо ті ен ті Run і папа, то була остання се- то була перша серія. А зараз ще ми зіг... раз зіграємо. Ти де є? Зараз ми ще раз зіграємо в ті ен ті Run і
Ага.
А я по-моєму, якомусь на хіба п'яте Йо-моє.
все.
Було, було, було шістнадцять, стало п'ять.
П'ятеро?
Всі помирали.
Ви вже, ти вже граєш?
Та, то я на якийсь я на любий зійшов, бо в мене та зірочка зникла. Та й мусиш.
Вас скільки вже?
Та ми вже граємо, у нас п'ятеро. Ай-яй-яй, о, фух, я чуть не впав.
Вас п'ятеро, кажете?
Так.
Ага, я бачу! Ви на максимально, то я бачу вас. Вас четверо, якщо, рах- якщо не рахувати тебе.
Ай-яй! Йо-моє.
Ти здох?
Я не можу, в мене лагає, якби не лаги, я б вже давно би здох. Перший раз задію лагу.
<laughs> Де ти є? Де ти є? Ти ще граєш чи що?
Та, нас їх четверо.
Четверо кажеш?
Ой, блін, я впав.
Бабу, тихо, тихо, тихо.
Ай-яй-яй.
Максим, та не заходь, та не заходь.
Думав, що здох.
Ти вже здох?
Ні. Я хіба на другому поверсі, тут якось три чи чотири.
Е, ти...
Я собі так кругами бігаю. Ай-яй-яй.
Ти зараз на якому?
А, ну, я хіба з першого впав. Ай-яй, ай, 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 йо-моє.
Ну ясно, значить є- на наступній серії я можу з ним зіграти, бо зараз він там грає. Ну все, па-па.
Тут
З вами був Микола Середяк і.
підписуйтеся на канали.
Що? Підписуйтеся на канали, на, на мій і на мого того друга. Але його поки що не.
Ну, у мене поки що нема. В наступному випуску я вам покажу.
Так. Е, так що, па-па, підписуйтеся на канал.
Ням-ням.
До зустрічі!
Папа.